Очевидно, що цей документ порушує права пана Медведчука і розповсюджує персональні дані щодо нього.
Зеленський вирішив стати на захист Медведчука, як щойно було заявлено представником президента. Мене це не дивує, що він народився в Російській Федерації. Це таємниця, яку вони хочуть зберігати як персональні дані. Запитали в Офісу президента, цей указ був чи не був? Відповідь. Захищаючи Медведчука, ми вам не будемо відповідати. Як це? Тепер, а чому це має відношення до справи? А тому що в січні 23-го року ви його позбавили громадянства. Напевно, у вас були підстави, і я аж ніяк не заперечую цьому історичному факту. Бо ви сказали, що в нього є громадянство Російської Федерації, свято вірю. Медведчук вже був позбавлений громадянства, позбавлений нагород, підсанкційною особою. І єдиною метою його появи в указі від 12 лютого це було дискредитація Порошенка, спроба штучно прив'язати, іншої мети не було. І от тут уже, ваша честь, Високий суд, і є справжня мета застосування санкцій проти мене. Дискредитація як лідера опозиції, переслідування політично вмотивоване, незаконне, позаконституційне, позасудове.